Верховний суд Сполучених Штатів погодився із законом, який передбачає заборону або продаж соціальної мережі TikTok. Вже цієї неділі соціальна мережа має перестати функціонувати у Сполучених Штатах. Вона не буде з'являтися у додатках, які передбачають завантаження нових оновлень. Її застосунок не буде доступним для завантаження у більшій частині магазинів, які передбачають продаж електронних продуктів. За невиконання цього закону таким компаніям, як Apple та інші, які розповсюджують застосунки, загрожує штраф у розмірі п'ять тисяч доларів на кожну людину, яка отримує доступ для TikTok. Таким чином, це дійсно серйозні заходи, і вони можуть призвести до зникнення соціальної мережі TikTok у Сполучених Штатах вже найближчим